Ім'я Годун має щонайменше дві інтерпретації, а це усічення постпозиційного компонента двоосновного імені Годебрат або Годивой, до якого додавався атрибутивний суфікс «ун». Це похідне ім'я від діалектного апелятива «годун», що означає «годувальник». Перше двісті дев'яносто дев'ять. Усі згадки українського антропоніма Годун датуються шістнадцятим сімнадцятим століттями. Наприклад, у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році згадується Грицько Годун, що був церковним селянином у Луцькому повіті, Архіус перший і двісті одинадцять, у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році, патронім Годунович, Архіус перше один сто вісімдесят дев'ять у тисяча шістсот двадцять році, комірник Годун Яцько в місті Ст. Остропіль в триста сорок вісім у тисяча шістсот тридцять п'ятому році, Коростишівський війт Годун Яско, Ажгу двісті п'ять у тисяча шістсот сорок вісьмому році, Юрко Годун, запорозький козак, Туп сто дев'ять. Також є згадки про патроніми козаків тисяча шістсот сорок дев'ятого року козак Годуненко двісті десять та козак Київського полку Хвєско Годунець з триста сім. Додатково, в Росії зафіксовано ім'я Годун Зернов, Веселовський вісімдесят один. Схожі на Годун імена Богун Годин, Годя Голуб Голян, Горун, Радун.